Усім привіт! Як ви думаєте, що ми будемо зараз з вами робити? Скоро вже будуть персики. Так, в мене вже є черешня, але, але, ну вона не сильно ще, ну я вже шукаю собі спіленьку. Ще треба її від шпаків ганять. Ось у мене вже черешня почалася. Наверху вже є. Ось черешенка вже стигне. Так. Ну, коротше, я прийшла сюди взагалі-то за полуницю. Я хочу на сніданок ранкову полуницю. Зараз я її буду збирати. Зараз ми подивимося, цю вазочку поставлю собі. Так, ця ще не дуже спіла. Я, до речі, вчора... О, ось одну сюди. Так, подивимося, що тут у нас. Що у нас тут є? Ще ні, хай ще до вечора побуде, хай це теж до вечора. Ось цю красуню можна зірвати. Так, що тут? Тут ще ні, пішли далі. Завжди йдеш, оце дивишся на неї, потім повертаєшся. Потім повертаємось. Так, чи це ця? Хай теж буде ще. Що тут у нас? Подивимось. Інспекція, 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 інспекція. Так. З того боку я пішла. О, ось тут у мене така величезна була. Я її вчора запримітила. Так. Так, зараз ще подивимось. О, оцей слоник, але ж я її на вечір залишу. Хай, мабуть, ще не... Хоча вона дуже м'якенька, вона вже, не дивлячись на те, що вона не сильно червона, вона солодка. Так, підемо ще. Подивимось, що тут у нас. Ну, ця ще ні. Залишу її. Треба уважно розглядати, бо, бачите, отак її начебто багато. Розглядаєш, вона є. А починаєш ближче підходити і роздивлятися, треба, треба дивитися, щоб вона була спіла. Так, що у нас тут? Ось у нас є. У мене є до, е, сливки, я хочу зранку зі сливками зробити. Так, ось одна бачу. У нас, до речі, тополиний пух а зараз літає. Боже, він тут залепив все. Все, просто всю дачу, все в тополиному пусі. Ось я вже назбирала собі.
Так. Ось. Ось. Можна. Та я цю теж кину. А зараз подивимось. Ну, начебто на сніданочок собі назбирала. Зараз ще сюди хочу залізти. Вчора тут щось бачила. Ну, цю теж можна кинути коротше. Все, хай та стигне до вечора. Вона набереться. О, минулому році у нас її було більше, треба її вже розсаджувати, висаджувати. А оця вже пізня. Вона дуже класна, вона така солодка-солодка, знаєте, така бліда і солодка. А ось моя лохинька. Цвіте, бачите? Ось вона отак виглядає. Ось вони так в'яжуть ці квіточки. До речі, я ніколи не бачила, тому <laughs> мені дуже цікаво. Ось вона отак виглядає. Прикольно. І ось ця теж в'яжеться. Боже, я вже скоро буду їсти ось цю червону смородину. Будемо з вами рвати її. Дивіться, скільки її багато. Боже, Боже, будемо наїдатись. Ну, а ця лохиня ще не цвіте. Вона більш пізніша. Такий вид у неї. Що всім гарного раночку. Я, до речі, ще зірвала собі шпинат. Зараз я покажу вам шпинатик, свою городину. Я обіцяла вам, я вам покажу. Пам'ятаєте мою городину? <laughs> Ось я вже рву тут шпинат. У мене ось таке листя на сніданок я вже зірвала собі. Це будуть арбузики диньки. Так. Це вчора я капустинку посадила. Ну, вона відходить розсаду. Це в мене, пам'ятаєте, в ямі оті помідори? Ось вони. Чому я їх так робила? Тому що буде зручно їх поливати. Ось тут кукуруза виросте буде, тінь робить. А ось мої огірочки вже в теплиці накривала. Я вже не буду їх, мабуть, накривати. Вже вони скоро будуть плестись, треба їм готувати вже заборчик. Ось помідорки мої, розсада тут різна, і куплена, і не куплена. Ось мої теж помідорки, пам'ятаєте? Саджали з вами разом, все сіяли. Ось тут у мене синій перець. Вон ще теж помідорки. Так, це одна частина городу. Так, це компостна куча, вона не гарно виглядає, не хочу її захватувати. Так, ось у мене кущівочка, ми її постійно рвемо, їмо. До речі, сьогодні будемо готувати цікаве блюдо. Може для вас зняти відео.
Це ж помідорки такі, я купила своїй знайомій таку велику розсаду, вона мені подобається. І це вже бурячки, це редиска я рву. Тут ще капусту я потикала, бо редиска вирветься, капуста залишиться. Салат, дивіться, який вже об'їдаємось. Укроп вже буду сьогодні його рвати, приморажувати. Ось морква в мене. Ось в мене тут кабачки. Ось тут в мене спаржева квасоля вже така, цибулька така гарнюня росте. Треба вже е, моркву просапувати сьогодні. Цибулька. Обов'язково треба просапати. І горіх. Ой, горіх, <laughs> чуєте, горіх. Я подивилась на своє дерево горіх, що садила в минулому році. Та, е, горох. Дивіться, скільки гороху. Який він в цьому році величезний. Він ще тільки починає в'язатися. Бачите, стрючочки. У мене знайома, моя подружка, дуже любить горох. Я їй казала, буду годувати її в цьому році горохом. У неї нема гороху, не росте в неї. Я їй, вона не посадила, я їй кажу, я тобі буду пригощати. Вона дуже гарна дівчина, чому її не пригостити, правильно? Дивіться, як він цвіте гарно, да? Горошок. Навіть не скажу, що це горох. Гарно. А оцей горіх я саджала в минулому році, з пересадила сюди. Це просто з ворона впустила. Поняла, він проріс там, в іншому місці. І я посадила його сюди. Хочу виростити свій горіх. Ну що ж, всім гарного, приємного дня, натхнення. Заходьте на мій каналчик, продивляйтесь, вчора ввечері виклала такі два спонтанні відео. Продивляйтесь. Ось іще в мене горох, бачите, який.